Є жінки, поруч з якими чоловік виростає, є ті, поруч з якими він постійно захищається. Різниця, знаєте, в чому жінок? У мудрості. Як відрізнити мудру жінку від немудрої? Сім ознак про відносини і подружні стосунки. Мудрість – це не вік, не освіта і навіть не досвід. Мудрість – це внутрішня позиція. Вона або є, або її ще треба виростити. Давайте по пунктах. Перша. Мудра жінка говорить прямо, а не мудра натяками. Мудра не грає в здогадайся, не ображається мовчки, не накопичує. Вона чесно каже, що відчуває. Не мудра чекає, що чоловік прочитає її думки і ображається, коли чоловік цього не вміє робити. А чоловіки ж не вміють цього робити. Друга, мудра зберігає повагу навіть коли зла. Емоції – це нормально. Але мудра жінка не принижує, не б'є словами нижче пояса, не мудра в сварці забуває, що перед нею не ворог, а її рідна людина. Третя. Мудра просить, не мудра вимагає. Мені важливо – це позиція дорослості. Ти повинен – позиція образи. Прохання відкриває серце, вимога його закриває. Четверте. Мудра жінка не бореться за контроль, вона створює співпрацю, партнерство. Не мудра намагається переробити чоловіка, замість будувати з ним команду, а іноді й зламати його. П'ять. Мудра бачить зусилля, не мудра тільки недоліки. Мудра помічає, коли чоловік старається, навіть якщо не ідеально. Не мудра завжди підкреслює, що мало, не так, все погано. Шосте. Мудра не грає у роль жертви. Вона не використовує сльози чи образу як інструмент. Вона говорить чесно і бере відповідальність за свої рішення. А не мудра маніпулює емоціями, щоб отримати бажане. Сьоме. Мудра не руйнує атмосферу вдома. Вона розуміє силу слова, тону, настрою. Не мудра несвідомо приносить додому хаос і очікує, що чоловік сам повинен розібратися. Мудрість – це не про ідеальність. Це про внутрішню силу, повагу і здатність будувати, а не ламати. Мудра жінка робить стосунки простішими, теплішими і глибшими, без боротьби за владу, без ігор, без хаосу, без маніпуляцій. Стосунки з нею – це місце, де має бути любов. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні грані подружніх стосунків. Пишіть ваші думки в коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.